Хімічні формули, прості і складні речовини. За складом речовини поділяються на дві групи – прості і складні. До складу простих речовин входять атоми одного хімічного елемента. Вони поділяються на метали і неметали. Складні речовини утворені атомами різних хімічних елементів. Складні речовини поділяються на неорганічні і органічні. Прості і складні речовини в природі можуть бути в різних агрегатних станах. Хімічна формула – це умовний запис, що відображає якісний і кількісний склад. Якісний склад вказує, які саме хімічні елементи входять до складу даної речовини. Кількісний склад вказує кількість даних атомів. Цифра у хімічній формулі, яка ставиться справа внизу, називається індексом, і вона позначає число атомів даного елемента. Формула СО2 – це 12H22O11. Це формула складних речовин. Відповідно, біля них, біля певних атомів стоять індекси. Вони будуть вказувати на кількість атомів даного елемента. Якщо біля хімічного елемента не стоїть індекс, то ми умовно приймаємо його за 1, але ми ніколи його не пишемо. Індекс 1 у хімічній формулі не пишуть. Біля хімічних формул може стояти цифра. Вона називається коефіцієнт. Коефіцієнт буде вказувати на кількість атомів чи молекул або груп атомів. Давайте розглянемо на конкретних прикладах. Що означає даний запис? Ми бачимо, що у нас записані формули простих речовин. Немає індексів, але стоїть коефіцієнт. В даному випадку коефіцієнт буде вказувати на кількість атомів. 4 атоми цинку, 5 хлор, 5 атомів хлору, 2H, 2 атоми гідрогену. Якщо біля формул простої речовини стоїть і коефіцієнт, і індекс, то в даному випадку коефіцієнт буде вказувати на кількість молекул.
Але треба запам'ятати одне правило. Більшість простих речовин називаються так, як відповідні хімічні елементи. Але є назва речовин і назви хімічні елементи, які входять до складу речовини, не співпадають. Наприклад, 3H2. Формула простої речовини, коефіцієнт 3 буде вказувати на кількість молекул, тобто 3 молекули водню, але складається з 6 атомів гідрогену. 4S8. 4 молекули сірки, які складаються з 32 атомів сульфуру. 2 хлор 2. 2 молекули хлору, 4 атоми хлору. P5P4. 5 молекул фосфору, 20 атомів фосфору. Тобто назва хімічного елемента і назва простої речовини в даних формулах співпадають. Деякі формули складних речовин в своєму складі можуть містити круглі дужки. Вони означають на кількість певних груп атомів. Наприклад, кальцій OH двічі. Дана формула означає, що одна молекула, тому що немає коефіцієнта, ми умовно беремо за одиницю, бо це складна речовина, в своєму складі містить один атом кальцію і, відповідно, два атоми оксигену і два атоми гідрогену. Алюміній OH тричі. Одна молекула містить один атом алюмінію, три атоми оксигену і три атоми гідрогену. Розглянемо на прикладі складних речовин. Калій 2СО4. Біля складної речовини немає індекс коефіцієнта, тому, відповідно, ми умовно беремо як кількість речовини одна молекула, яка складається із двох атомів калію, одного атома сульфуру і чотирьох атомів оксигену. Літій 3 ПО4. Одна молекула містить 3 атоми літію, один атом фосфору і 4 атоми оксигену. 3 натрій НО3. 3 молекули. Відповідно, якщо перед формулою стоїть коефіцієнт 3, то відповідну кількість атомів ми повинні збільшити 3 рази. Відповідно, 3 молекули містять 3 атоми натрію, 3 атоми нітрогену і 9 атомів оксигену.
2 кальцій 3 ПО4 двічі. Певна група атомів ПО4 двічі. В свою чергу вони містять 2 атома фосфору і 8 атомів оксигену. Дані числа ми повинні збільшити два рази, тому що дві молекули. Відповідно, запис означає дві молекули, які містять 6 атомів кальцію, 4 атоми фосфору і 16 атомів оксигену. Якщо дана тема вам зрозуміла, виконайте завдання для перевірки своїх знань і вмінь. Бажаю успіхів!